Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на жовтень місяць, який ми будемо виконувати на протязі цього місяця. Жовтень – це, так скажемо, останній місяць таких основних робіт на винограднику, особливо в регіонах центральних, північних, де практично до кінця місяця вже практично ми закінчимо всі роботи з обрізкою, можливо, навіть з укриттям. Подивимося по погоді, як воно буде, але все, все буде залежати від того, наскільки буде знижуватися температурний режим під кінець місяця. Якщо буде досить таки прохолодно, то вже, може, в кінці місяця і вкриємо. Але якщо буде тепло, будемо вкривати, я думаю, в листопаді. Подивимося, все це залежить від погоди. А так, тепер що будемо робити зараз? Це в першу чергу закінчуємо із збором і реалізацією врожаю, який ще у нас є пізніх сортів. Якщо ми залишаємо щось на зберігання із пізніх, то максимально довго тримаємо на кущу, скільки можна, потім збираємо врожай, перечищаємо, вкладаємо в ящичок і відправляємо в те приміщення, де буде зберігатися, де максимально прохолодно і щоб ця ягода не псувалася. Це що стосується самої ягоди. Що стосується кущів, то в цей період ми будемо підготовлювати ямки для посадки, якщо це буде посадка, і рекомендуємо посадку робити як осінню, так і весною. По посадці осіння це максимально підбирайте період, щоб було як можна вже холодніше, щоб не така, допустим, температура, як зараз. Зараз у нас ось двадцять п'ять десь градусів температура, то в такий період, звичайно, ні викопувати, ні садити саджанець не бажано, тому що він може ще почати в якусь вегетацію, може розпуститися брунька, а це не дуже бажано перед тим, що будуть наступати вже холода й морози. Тобто можна зараз підготувати ямки, покопати, заправити їх, і потім вже десь друга половина жовтня, там десь числа з вісімнадцятого двадцятого приблизно вже можна сміло сажати. Я дивився прогноз, в принципі, по тому прогнозу там вже досить суттєві будуть зниження температури, десь приблизно там вісім, дев'ять, десять градусів вночі, там дванадцять-п'ятнадцять максимум в день, то це абсолютно нормально. Тобто для винограда це не буде стимулом для росту, тому що земля вже буде охолоняти і ростові процеси абсолютно будуть зупинятися. А взагалі, чим пізніше ви посадите, тим, в принципі, для куща абсолютно це буде без всяких якось втрат. Тобто садити можна в будь-який період, навіть хоч і в січні, хоч і в грудні, аби тільки була можливість у вас вийти на ділянку, викопати ямку і посадити цей саджанець, полити і укрити його. Так що в цьому місяці, в кінці місяця буде посадка винограду, там де ми будемо, плануємо окремі підсадки. Також, якщо вже буде під кінець місяця досить прохолодно, розпочнемо обрізку винограду. Обрізку і підготовку його для укриття. Тобто заготовка лози, Обрізання всіх непотрібних пагонів, там рукавів, може де заміна. Ну, в общем, все це ми будемо показувати на наших відео. Я думаю, це все буде наглядно, ви все це побачите. Тобто в цьому місяці в нас максимальна робота – це робота з нашими кущами, це в першу чергу обрізка і підготовка його до укриття, а можливо навіть і укриття, все залежатиме від того, яка буде погода в кінці місяця. Також в цей період десь ми будемо через тиждень, а може трошки більше, почнемо викопку наших саджанців із школки і підготовляти їх вже до відправки покупцям, які замовлені вже. І також прийматимемо замовлення на ті саджанці, що залишаються. Так що кому потрібно, звертайтеся, будемо ці замовлення приймати. І десь в другій половині жовтня, числа з вісімнадцятого до двадцятого, йтиме масова висилка. Так що це період іменно викопки і посадки саджанців цей місяць. Також в цей період досить сухо, по крайній мірі в нашому регіоні, то обов'язково ми і так робили поливи зараз, врожай знятий, виноград поступово кущі підливаємо і обов'язково будемо робити влагозарядний полив. Тобто максимально, скільки земля буде брати, будемо заливати, щоб коренева система максимально була зволожена. Не, не скільки навіть коренева система, тут в першу чергу, щоб земля була максимально зволожена, що не дай Бог, як буде мороз, і буде мороз без снігу, тоді земля може дуже сильно репатися і розривати кореневу систему, коли вона буде земля суха. Якщо земля буде мокра, такого не трапиться, вона буде максимально щільним комком триматися, і цих розривів не буде, і коренева система збережеться. А коли земля суха і безсніжна зима буде, і тоді от великі морози дуже сильно можуть пошкодитися коренева система. Щоб цього не трапилося, обов'язково робіть влагозарядний полив. Він в першу чергу потрібен як напитуюча частина, щоб волога набралася в наші пагони, в нашу кореневу систему, в нашу стару лозу. І плюс до всього, щоб максимально була зволожена земля навколо наших кущів. Також дуже часто задається питання, бо цей період буває, йдуть ще в людей, там, де, де, де особливо пройшли сильні дощі, буває вспишка мільдю, там, оїдіума. Ну, якщо лоза вас визріла, в принципі, боротися з цим можна і не боротися. Але все-таки, щоб не розвивалося воно в подальшому і не накопичувалося, не було такого ефекту накопичення спор на вашій ділянці, як є можливість, пройдіть, обробіть. Візьміть там той же Ридоміл Голд, наприклад, там, з топазом, там, чи з топсіном М, чи з фальконом. Ну, в максимальних дозах зараз можна його пройти і призупинити на листку, прибити таку цю останню стадію, яка зараз є, бо щоб в подальшому вона в менших концентраціях впливала на наші майбутні врожаї в наступних роках.
Так що це також враховуйте. Ну, якщо є захворювання, бачите, що воно прогресує в цей період, краще його зупинити. Ще досить тепло і грибки можуть розвиватися. Тобто в цей період ще можна пройти і зробити таку, як би сказати, іскоріняючу обробку, яка б знешкодила той чи інший грибок, або мільдю, або оїдіум. Взагалі питання також дуже часто задається, коли, допустимо, починати обрізку винограду. Ну, обрізку винограда найкраще починати тоді, коли пройшов перший заморозок, листя у вас облетіло, і тоді можете сміло вже обрізати. Але досить часто, ну, от за останні, мабуть, років п'ятнадцять, ми на нашій ділянці, ми, мабуть, один раз тільки застали період заморозка в жовтні, що в нас облетів листок. І зазвичай десь в кінці місяця ми самі його штучно просто зриваємо і вивозимо це листя, а потім вже йде, йде процес обрізки, бо все-таки час у нас лімітований, і чекати, поки листок буде вражений заморозком і облетить сам по собі, його немає. Тобто ми штучно його зриваємо, але це робимо тільки вже десь туди в кінці місяця, не зараз. Зараз, поки листок є, хай він працює, він рослині потрібен, тим більше ще досить таки суттєві плюсові температури, ні в якому разі цього робити не потрібно. А от уже як буде, буде суттєве зниження температури, от тоді можна абсолютно нормально все це зробити, але це десь кінець місяця, ще раз повторюсь. Ну, на цьому будемо закінчувати наше відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато робіт, які ми будемо демонструвати осінні, так що буде багато цікавого і корисного, я думаю, для вас. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!